Доброго вечора, товариство, всіх радий бачити. Але я традиційно розпочинаю свої виступи. Давайте з гучних аплодисментів для Збройних сил України. Давайте Збройним силам України, Нацгвардії, теробороні, силам спеціальних операцій. Давайте усім їм. Всім, хто не здається на тимчасово окупованих територіях, наближає нашу з вами перемогу. Пані панове, давайте гучніше. Слава Україні! Слава нації! Україна! Ющенко! Спалились ті, кому під сорок. Дякую, мужчини. Вже тепер легше. Е, я мушу з вами поділитися. В мене в житті зараз такий цікавий момент. Я дуже довго його відтягував, я дуже цього не хотів, але мені прийшлось міняти долари. Це дуже неприємний момент, тому що в нашій країні ніхто не любить міняти долари. Гірше за це – це міняти долари по курсу ен бе у. Так. І я вже морально підготувався, що я буду міняти долари. Моя дівчина каже: слухай, так давай я в тебе куплю долари. І це не те, що ти хочеш почути, розумієте? Тому що долари ніби залишаються в тебе вдома, але вони вже не твої. Все, це вже не ті долари, що були колись. Це, знаєте, як колись мама забрала шнур від комп'ютера, все. Дуже бісить, коли ти бачиш губи Бенджаміна Франкліна, які ти не можеш поцілувати. Як ви зрозуміли, у нас дуже цікаві відносини, стосунки з моєю дівчиною. Декілька тижнів тому вона будить мене серед ночі і каже: Саша, я вже дві години не можу заснути. Я випила дуже сильне снодійне. Перевір, будь ласка, через сорок хвилин, чи я дихаю. Думаю, нащо ти мені це розповідаєш? Для чого? Вона каже, щоб ти був спокійний. Обернулася і спить. І тепер я лежу і думаю, чи ти дихаєш, чи мені вже викликати швидку. В нашій країні дефіцит сну, всі це розуміють, і дуже наелектризоване суспільство, і дуже багато негативу, і всі ми стараємося щось з цим робити, кожен бореться з тим по-своєму. Хтось дивиться на мертву русню, хтось сперечається у Фейсбуці в коментарях, хтось розповідає, що він льотчик. Ми теж, ми теж з моєю дівчиною ми шукаємо ці можливості, і інколи доля підкидує нам цей шанс. Знаєте, ми нещодавно купили протермінований сирок в супермаркеті, і ми зрозуміли, це воно. Треба за це хапатися. Моя дівчина вже запланувала собі класний вечір, піти туди, повернути їм сирок, посваритися, гарно провести час.
Але щось пішло не так, я випадково з'їв той сирок. Блін, не спеціально, просто так сталося випадково. Я дивлюся на неї і бачу, я її підвів. В такий тяжкий для країни час я не міг стати для неї опорою. Я дивлюся, я дивлюся на неї, ну все в неї опустилися руки. Я розумію, що там, можливо, мав бути пост на Фейсбуці, якась сторіс, можливо, якийсь дзвінок, комусь, можливо, навіть City Light, але я з'їв все. Я дивлюся, на я хотів її заспокоїти. Я кажу, слухай, не хвилюйся, ми ще підемо в той супермаркет, ми ще купимо там щось протерміноване. Ти будеш щаслива, ми візьмемо багато. І вона перебиває мене, коли я їй це розповідаю, і каже, слухай, ти давно їв той сирок? Я кажу, ну, хвилин, може, тридцять. Як себе почуваєш? Я кажу, ну, нормально, як до того. Добре, давай почекаємо, нічого не їж, подивимося, може буде ще краще. І ми, ми, ми чекали цього, але мені було окей, розумієте? Я з'їв прострочене і відчував себе винним в тому, що, що мені окей. Вона каже, тобі не стає краще, я кажу, ні. І ми сиділи, дивились одне на одного і чекали, коли мені стане зле. Ми дивились одне на одного, я хотів, щоб вона раділа, хотів, щоб вона знову усміхалася. Я дуже цього хотів, як тоді, коли вона купила подушку. І одного разу вона прийшла з закупів, в неї дві подушки в руках, і вона говорить, слухай, я ще нормально взяла, була подушка за три тисячі гривень. Я не, ну, не розуміюся в цінах на подушки, три тисячі гривень – це багато, я просто жив в системі координат, де подушка просто є. Розумієте, в мене не було приміщення, куди я заходив, і там немає подушки. Завжди була є подушка, як дія, знаєте, вона завжди була там. Я навіть заходив в поїзд, і там була подушка. Подушки, вони, знаєте, як ці, як павуки, ти відігнав одних, вже прийшли інші. У нас насправді дуже багато цікавих предметів вдома, це окрім мене. І їх дуже багато цікавих з'явилося після блекаутів, після відключення. Зараз вам перерахую, що в нас є. В нас є інвертори для перетворення напруги, в нас є акумулятори, в нас є класні павербенки, в нас є крута зарядна станція, в нас є гірлянди, які заряджаються від денного світла, в нас є коцик для підігріву для кота, в нас є сублімована їжа, в нас є консерви. Ми можемо пережити зомбі-апокаліпсис або приїзд усіх родичів одразу. І, можливо, там не або, а кома. Я зрозумів, чому це все в мене є. Мені все подобається, я теж від цього кайфую, але це все для моєї дівчини, це для неї. Тому що якщо би я жив сам, то всі ці часи з відключеннями прийшли в мене під слоганом «Скільки там тої зими?».
Я точно я би ходив обмотаний в коці з налобним ліхтариком. Так, я би ще отримав е, плюсом як бонус купа класних історій, де я львівський Бер Грілс, знаєте, де я виживаю в нереальних умовах. Я думаю, я міг би сперечатися з безхатьками. Я думаю, ця зима би закінчилась, ми би разом перезимували. І після того, як відключення зупинилися, ми віддали всі генератор, віддали зарядні станції військовим. Я навіть хотів віддати коцик і гірлянду, вони сказали, поки не треба. Поки не треба, ми скажемо, коли прийде цей час. І зараз, можливо, якщо знову буде, то ми собі купимо нові, а ці не мають права припадати пилом. Віддайте їх на тим, кому вони точно принесуть багато користі. В нас і до відключень було дуже багато цікавих предметів вдома. Як я зрозумів це, коли моя ванна кімната перетворилася на експозицію всього, що можна поставити у ванній кімнаті. Я не думав, що там стільки може бути полиць. У нас вдома з'явилися всякі скраби, всякі гелі для ополіскування, всякі гелі цікаві, всякі кондиціонери. Я в один момент не думав, що мене там продує. Це кардинально відрізняється від того набору у ванній кімнаті, коли я жив зі своїм другом. Одного разу мій друг повернувся з Work and Travel, і єдине, що він привіз зі Сполучених Штатів, це була дванадцятилітрова банка шампуню. Ось такого розміру, велетенська, такий карлик шампунь. І в той самий день, як він його привіз, цей шампунь одразу став гелем для душу. Одразу. Ми знайшли в ньому цю функцію. На який за якийсь час в нас закінчився засіб для миття посуду. Ми почали мити ним посуд, не зупиняли себе. Я боявся, що коли в нас буде гулянка і закінчиться запівон, ми розбавимо його і буде ще крутіше. Ми йшли на новосілля до наших друзів і навіть не думали, що їм дарувати. Ми одразу відлили їм цього чудо-засобу. Вони були супер щасливі. Я давно з'їхав від свого друга, і я думаю, там є ще ця банка. Вона не закінчилася. Я розповідав цю історію своїй дівчині, вона каже, а що це був для шампунь, для якого волосся, для жирного, для ламкого, для зв... Я кажу, для того, що на голові. Це все, що він мав виконувати. Ми коли подарували нашим друзям, вони так зразу поставили на кухню. Одразу. Е, я вважаю, що у нас серйозні стосунки з моєю дівчиною, тому що в нас вдома в один момент появилася масляничка. Розумієте, що таке масляничка? О! Масляничка – це не тітка масла, це така, такий резервуар для масла. Тому що для чувак, який живе сам, в нього нема вдома маслянички. Ні, в нього масло або в кульку, або в тарілці, або в плісняві. Або всіх в трьох станах одразу. А в нас масло в масляничці, знаєте, як окупанти в пакетах.
Я повинен вам зізнатися, що ідея купити масленичку була чисто моєю. Я вирішив зробити цей крок, показати, що ми серйозні, і дуже налякав свою дівчину. Вона так налякалась, вона не знала, що робити, і вона купила лимонницю. Знаєте, що таке лимонниця? Це так, це, це резервуар для лимону. Це резервуар, де помирає лимон, де ми дивимося, як він гине. Але в нас з'явилися проблеми, ми тепер тратимо дуже багато часу в супермаркеті, аби вибрати той лимон, що поміщався в лимонницю. Бо не кожен лимон поміщається в лимонницю. Так, як це відбувається, моя дівчина довго мацає лимони, все. Просто яку б я, яке б я не купив масло, воно ідеально лягає в масленичку. Е, Трохи про мій побут, щоб ви розуміли, ми орендуємо квартиру однокімнатну, в нас є кімната, звісно, є кухня, є ванна кімната, коридор, все як у звичайних галичан. Е, але мені здається, що в нас є простір, в нас є якийсь простір, коли, куди вона йде в хорошому настрої, а повертається з поганими думками. Я, ми сиділи якось ввечері, дивилися щось на Ютубі, вона зірвалася, пішла, повертається через хвилину і каже: «Саша, ти мене не любиш, ти просто до мене звик. Ти де була? Де ти була? Що сталося? Ти де ти ходила? Що там було?» Таке враження, що в нас десь за стіною знімальний павільйон без табу з Ольгою Герасим'юк. Як знаєте, ці програми, де сидить бідна знедолена жінка, і всі експерти хитанням голови помагають їй, а Ольга Герасим'юк своїм сумним, звісно, лицем. І ця програма там йде в прямому ефірі. Вони кажуть, а зараз ми запрошуємо пані Ірину під ваші оплески. Вона заходить, вона каже, ця людина живе з гумористом, а насправді він скотина. На роботі він тішить людей, а вдома калічить жінку. І коли там рекламна пауза, вона тестить на мені перші поради експертів. Просто коли я кудись відлучаюся, то я можу вискочити в холодильник за котлеткою. Все. Знаєте, я повертаюся з таким невеликим подарунком від МастерШеф Україна. Це все. Дякую. Хочете аплодувати мені, аплодуйте. Ще трохи про нас, про наш побут. Ми, у нас поділені обов'язки. Я і кур'єрські доставки їжі відповідаємо за наше харчування, а моя дівчина і сервіси по клінінгу відповідають за те, щоб наша квартира була чистою. У нас все поділено, і ми начальники в цих відділах. Але іноді моя дівчина прибирає сама, і в мене переслідує відчуття, яким я хочу з вами поділитися. Кожен раз, коли моя дівчина починає прибирати вдома, в мене відчуття, що відчуття неповноцінності, ніби вона прибирає за мною.
Кожен раз вона починає прибирати, я відчуваю, що я обуза. Вона починає прибирання, я не знаю, що робити. Я встаю, хочу їй допомогти. Вона каже: Саша, будь ласка, краще полежи. Я тільки доказую їй теорію, що я оце, знаєте, я оце обуз, я оцей родич, який досі співає російські пісні в караоке, знаєте. Вже ніхто не знає, що з ним робити просто. Просто коли я сам починаю вдома прибирати, мені все кльово, мені все здається, що я супер, що я містер Пропер просто. Але вона приходить і все не так, ти зробив ще гірше. Знаєте, ніби ти був зіркою футболу на районі, але приїхав Мессі і пробив на техніку. І я кожен раз не знаю, що робити. От що робити, коли вона прибирає, як себе поводити? Ну що, куди себе діти, що робити? Тому що це кожен раз відбувається в поганому настрої. Ну ніхто не прибирає в хорошому настрої. Останній, хто це робив, це Фредді Меркурі, і де він зараз? Не буває такого. Не буває такого, що вона прибирає, Боже, я така рада, що я прибираю, ха-ха-ха, ні. Вона мене ще з вечора попереджає, я буду завтра прибирати і буду в поганому настрої, знай. Знай, що ти бруд, що буде все через тебе. І я не знаю, що робити. Можливо, якщо ти підеш з дому в цей момент, ти краще не зробиш. Я прийду, коли буде чисто. Ні. Так, не треба робити. Ти можеш піти хіба що страждати. Якщо ти підеш в під'їзд і будеш дивитися інтерв'ю Гордона і Мосійчук, тоді, можливо, це буде виправдання. Ми нещодавно гуляли, ми повернулися після прогулянки додому, ми заходимо в квартиру, і моя дівчина каже: ноги, ноги в когось. В кого? Дуже цікаво, в кого? Ми поверталися і взяли з собою бурята? Що будемо робити? Я не сперечався, я одразу пішов в ванну, помив, повертаюся. Вона каже, ще є, ще є, ще є. Ти про що говориш? Ще є? Ти хочеш, щоб я ще раз пішов? Вона каже, не знаю, не знаю, може то кіт. Кіт? Кіт, наш кіт грає в футбол і трошки бутси не поправ, так? Але кота ти не відправиш мити ноги. Товариство, всім дякую, всім гарного вечора. Па-па!